Вітаю всіх! Почну з невеличкого оголошення. Мене харків'яни просили не робити відео про цих козлів, які бажають нам зла. Всі написали про ефект бумерангу, вони на себе забирають весь негатив. Молодці, забирайте. Бажано з ділянки Глибоке Лук'янці в першу чергу. <laughs> Ну, потрошку є. Потрошку працює. Ось. Дивіться, мене дратує, що нам тикають, що ми живемо у себе вдома. Нормальні люди, звісно, цього не роблять. Зовсім не роблять нормальні, адекватні люди. Такі токсичні, гидкі люди, які в цьому житті нічого не вміють робити, вони це, звісно, роблять. Але я хочу фільтрувати і не хочу мати таких підписників. У мене всі круті, класні, розумні підписники, які вміють з гімна конфетку зліпити. Я це вже зрозуміла. Ми будемо розглядати питання цікаві, актуальні. Я знаю, що ви мене чуєте, якщо я прошу якусь тематику притормозити. Ось вже в грудні почну про Новий рік казати. Я пізніше зроблю, чому по Харкову там певні затишшя по обстрілам, чи ще щось, я пізніше, як буде настрій. Але я хочу відмітити одну людину, її звати Тетяна, вона з Херсона. Сьогодні писала коментарі в Тіктоці. Класна, позитивна людина, працює в лікарні. Не дивлячись на те, що в неї розбитий будинок, вона працює, залишається людиною. Це приклад люда, людяності, яка присутня. Ось якби всі такі були людяні, як Тетяна, не було б жодних проблем. І якби, знаєте, якщо людина приїжджала в інше місто без негативу, без, знаєте, розчарування. Проблема яка? Мені не подобаються деякі коментарі також. Фраза «Я хочу додому, я не хочу жити в іншій області, я не хочу інтегруватись». Вибачте. Якщо ви не хочете, їдьте додому, живіть вдома. Якщо ви це не можете зробити, прийміть цей факт і інтегруйте життя іншої області, інакше неможливо, інакше буде біда. Я, наприклад, не хочу себе оточувати людьми негативними, яким все погано навкруги. Хто мене дивиться, мої підписники знають. І взагалі я мрію жити в іншому місті. Я вже собі проподобала собі містечко. Те, що я хочу. І мені все одно, де я буду знаходитися, буду інтегрувати життя іншого міста. Мені присилали відео з того міста, мені так сподобалось. Просто. У мене є приклад. Люди з Харкова виїхали в Чернівці. Та ви що? Це була молода пара, вони розійшлися, але вона почала працювати. Вона вийшла заміж, і люди живуть. Вони змінили місце проживання. Іноді це дуже потрібно. Вони виїхали як переселенці. Але вони знайшли себе в іншому місці, почали працювати і розвиватися. Це дійсно так. На тему пенсіонерів. Вибачте, <laughs> пенсійний фонд вас хоче просто знищити. Кажу це правду.
І, скажімо так, карма, <laughs> на жаль, є за отих всіх, які хотіли дві пенсії отримувати. Неприємно. Коли мені це пишуть, мені дуже неприємно, бо мене за це дрючили, і це по закону неможливо і не можна. І люди вважають це нормальним. На жаль. І наші пенсіонери отримують дуже мізерну пенсію через ці закони і нарахування пенсії. Воно неправильне, вони хочуть змінити формулу, слава Богу. І це буде краще. Тут же ж питання до нашої влади, до нашої держави, відсутність програм інтеграції людей. Але не до звичайних людей. Звичайні люди нікому нічого не винні, вони просто хочуть жити далі в мирі. І мир буде. В якому вигляді — це друге питання. Тому давайте менше негативу і більше думати про свята.